Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами програма «Шлях до Європи». Тільки разом, спільними зусиллями ми зможемо перемогти ворога та вибороти наш справжній демократичний розвиток. Благодійні фонди і волонтери надають неабияку допомогу українській армії. сто позашляховиків за рік для потреб зе ес у. Такий результат благодійної діяльності фонду «З покликом у серці» в Івано-Франківську. Автівки доставляють з Європи, аби передати їх на фронт. Незначні пошкодження ремонтують на місцевих станціях техобслуговування. Коштами також допомагають бізнесмени Прикарпаття. За рік закуплено машин та запчастин до них на суму більше десяти мільйонів гривень. Соту автівку отримала дружина воїна зе ес у, відомого під псевдо Мазепа.
Бути присутнім, бо знаходиться зараз на навчанні. По поверненню він візьме сотий автомобіль і поїде в своє командування на цьому автомобілі. Ми також дуже хотіли би подякувати хлопцям з благодійного фонду «З покликом в серці». Це не перший автомобіль, який хлопці дають в команду мого чоловіка. А вони ем, не тільки дають автомобілі, вони хлопців забезпечують багато чим, дронами, нічним баченням. Тому їм дуже велике спасибі.
Благодійний фонд «З покликом у серці» зробив о, завжди головний акцент на те, що найбільше потрібно військовослужбовцям е, на передовій. І спочатку це, звісно, були засоби індивідуального захисту, е, потім це були також тепловізори, е, машини. І, звичайно, на, саме на автівках для Збройних сил України ми зробили свій акцент. Всі автівки приїжджають з незначними поломками. Саме найголовніше, волонтери звертають увагу на мотор, звісно, щоб на серце машини. І е, найголовніше, що ес те о з Івано-Франківська, досить велика кількість ес те о, абсолютно безкоштовно е, зремонтували нам усі сто автівок. Ми тільки збираємо кошти на е, різні запчастини.
Екскурсії для родин загиблих воїнів зе ес у визначними місцями Прикарпаття – це другий етап проєкту «Турбота про родини героїв». Такі подорожі організовані за ініціативи Департаменту міжнародної співпраці Івано-Франківської О Д А. Впродовж всього літнього періоду відбудеться чимало пізнавальних турів для родичів наших захисників, які віддали своє життя за рідну Україну.
Ми розпочали даний проект для того, щоб оздоровити, перш за все, діточок наших героїв. І вже сто сорок дев'ять діточок із своїми мамами мали можливість відпочити з родичами, з близькими у наших різних туристичних закладах області. Зараз другий етап нашого проєкту – це турбота про наших батьків, Це дуже особливий етап, коли ми хочемо максимально зробити екскурсії, виїзні по таких хороших, гарних, історичних, видатних місцях Прикарпаття. Але головний аспект цього всього, щоб батьки мали можливість зустрітися, поспілкуватися.
Ця зустріч, ця поїздка, це нас об'єднує, тому що у нас спільне горе у всіх, але це є можливість нам зустрітися не ті- не тільки на кладовищі, не тільки якщо якісь урочисті такі події, нагородження, пам'ять, відкриття пам'ятної дошки, а в такій безпосередній е, ситуації, щоб просто розділити горе один одного, підтримати один одного. І життя продовжується, і просто порадіти життю.
Створення оптимально сприятливих умов для людей з інвалідністю в Європі давно стало вимогою повсякденності. Не таємниця, що в Україні часто спостерігаємо необлаштовані місця громадського доступу для осіб з обмеженими фізичними можливостями. Взялися допомогти в цьому громадські організації та закордонні інвестори. Зокрема, на Прикарпатті за ініціативи Українського жіночого фонду в чотири медзаклади закупили гінекологічне обладнання безбар'єрного доступу. Жіночий кабінет нового формату забезпечить рівний доступ до якісного медичного обслуговування пацієнтів з інклюзією.
Тут зразу широкі двері, можна зайти, є кушетка, де можна перевдягтися, де... Бо не кожна дівчинка має змогу вдягтись на візочку. Воно на одному рівні знаходиться з візочком. І також крісло, воно рухається, воно для мене зручне, і спинка рухається, і я можу сама пересісти.
Позитивно оцінюють новітню апаратуру і самі медики.
Наша лікарня е, заключила договір із жіно... е, Українським жіночим фондом. Значить, е, ми зобов'язалися зробити е, ремонт, а Український жіночий фонд зобов'язався забезпечити цей кабінет апаратурою для того, щоб можна було надавати медичну допомогу. Апаратура дороговартісна, нам трошки зараз накладно би було забезпечити апаратурою. Значить, ми щось своє, щось трошки нам допомогли, і ми починаємо працювати. Працюємо ми тут весь час, у нас круглодобовий пост.
Це крісло є зручне тим, що воно для жінок з обмеженими можливостями дає нам можливість як підніматися, так і опускатися, опускати і піднімати спинку, а також тазовий кінець. Спинка опускається вниз, спинка опускається вверх. А також ми можемо опускати його максимально низько.
Створюють такі новітні кабінети завдяки ініціативі Українського жіночого фонду за підтримки Організації Об'єднаних Націй.
Відкриття безбар'єрного гінекологічного кабінету дозволяє жінкам з вразливих верств населення з певною інклюзією, фізичними вадами Отримувати якісно та належному чині медичні послуги, а саме гінекологічні послуги. Це е, захищає їхні права на е, якісну медицину і е, наближає послуги медичні до верств населення, які раніше не мали можливості скористатися зручно, якісно та ефективно.
Проєкт охоплює двадцять міст у шести областях України. Крім Коломиї, на Прикарпатті безбар'єрні гінекологічні кабінети запрацюють в Городенці, Івано-Франківську та Надвірній. Громадська організація «Дій, обирай майбутнє», скорочено ДОМ, співпрацює також з міжнародними донорами для залучення коштів, аби створювати сучасні інклюзивні умови в громадських місцях, навчальних закладах, лікарнях. Проєкт «Жіноче лідерство на шляху відновлення України» фінансується урядом Великої Британії.
Наша громадська організація допомогла у створенні двох санітарних кімнат для міського перинатального центру. І це був проект, який називається «Жіноче лідерство на шляху відновлення України», який фінансується урядом Великої Британії. І в рамках цього проекту ми проводили гендерні аудити в трьох містах – в Івано-Франківську, Калуші і Коломиї. І за результатами цих гендерних аудитів ми дивилися, де краще залучити кошти.
Ці кімнати відремонтовані згідно Д Б Нів для людей з інвалідністю. Ширина дверей повинна становити не менше дев'яноста сантиметрів, щоб можна було приїхати на візочку. Всі поручні встановлені так, щоб будь-хто міг скористатися цією туалетною кімнатою. Кошти туалетні кімнати були поремонтовані в співфінансуванні громадської організації в розмірі двісті дев'ятнадцять тисяч і сто сім і п'ять десятих – це за кошти міського бюджету.
Розширюється економічна співпраця України та Прикарпаття, зокрема, з країнами Європи. Бізнес до бізнесу. Під такою назвою в Івано-Франківській торгово-промисловій палаті відбулася зустріч підприємців з Чехії та чотирьох областей Західної України, в тому числі і представників релокованих сюди підприємств. Ініціаторами налагодження нових контактів між бізнесом двох країн під час такої зустрічі стали Генеральне консульство Чеської Республіки у Львові та Івано-Франківська торгово-промислова палата.
Určitě i v době války.
Навіть коли триває війна, потрібна співпраця бізнесу та створення нових якісних економічних платформ для міжнародної співпраці між Чехією і Україною в нових умовах.
Основна мета нашого заходу – залучити чеський бізнес до нашої роботи, познайомити чеський бізнес будівельний, машинобудівний, логістичний з нашим бізнесом. Сьогодні Україна потребує великі інвестиції, сьогодні Україна потребує велике відновлення. І сьогодні ми тут, у нас в Івано-Франківській торгово-промисловій палаті, Об'єднуємо три області – Тернопіль, Івано-Франківськ і Чернівці. І сьогодні бізнес тих трьох областей зібрався в нас в палаті для обговорення можливих кроків для співпраці.
Бізнес до бізнесу зустріч. І на цьому етапі це надзвичайно важливо, тому що Україна рухається якраз в сторону відновлення. Ми всі очікуємо, що воєнні дії в найближчому майбутньому будуть завершені, і якраз співпраця і допомога бізнесу європейських країн для нас дуже важлива.
Багато підприємств Чехії до війни мали активну співпрацю з східними містами України, тепер налагоджують нові контакти з західними областями.
Jelikož jsme ještě před válkou.
В Україні є великий потенціал для співпраці в машинобудуванні. Колись ми мали контракти з Краматорськом. Тепер зацікавлені в підписанні бізнесових договорів з західними областями України. Тут можуть виробляти деталі для машин.
Зацікавлені в налагодженні нових контактів та співпраці з чеськими підприємствами і місцеві представники бізнесу.
Нас цікавить взагалі енергетика, логістика, нас цікавлять, оскільки область є агропромислова, нас цікавлять різні проекти в сфері А П К. Ми привезли свої інвестиційні пропозиції.
Йде будівництво ще одного заводу, і в перспективі ще бачимо, що як мінімум два-три заводи буде цей рік починати вже будуватися. І цей захід спрямований на те, щоб ми все ж таки показали, що Калуська громада все ж таки ми є не туристичним краєм, ми є промисловим краєм. Так? У нас є вільні промислові площі, як мінімум це ми єдина така промислова зона в цілій Україні, де у нас є тисячі гектар промислових площ, відповідно з санітарними захисними зонами.
Такий же форум вже незабаром відбудеться в Чехії, на який запросять представників бізнесу з західних областей України, серед яких і релокованих сюди підприємств. З вами була програма «Шлях до Європи». Україна переможе ненависного всьому демократичному світові ворога. Ми дуже швидко станемо високорозвиненою країною з сучасними технологіями, а основне – з високим рівнем життя. Віримо і впевнено йдемо до цих досягнень. До зустрічі!